Просто сендвіч. Це просто набір вуглеводів та білка, який відтермінує неминучу зустріч з кріпером. Запивається він, звісно ж, зіллям пригучості з Майнкрафт. Просто смажимо хліб до стану, коли його можна використовувати як обгорілий будівельний блок Майнкрафту. Просто смажимо ковбасу, ту, що лежить у скрині поруч із протухлим м'ясом зомбі, як в Майнкрафт. Дезінфекція вогнем – наш єдиний санітарний стандарт. Просто соуси. Намазуємо все: сирний соус, кетчуп і таємнича грибна намазка, зібрана в темному кутку печери. Просто дуже просто. Настільки просто, що це майже образливо. Це їжа, зроблена людиною, яка вже втратила всю надію, тому вона грає в Майнкрафт. Цибулька до смаку. Ріжемо кільцями, щоб замаскувати сльози від власного жалю від гри в Майнкрафт. Кухарі казатимуть, що так не можна. Вони просто не знають, що таке справжній голод. Наша кухня – це анархія. Ми робимо, що хочемо, поки це не вбило нас миттєво гра Майнкрафт. Яйце з рідким жовточком. Жовток має бути рідким, щоб смерть відчувалася приємно і швидко. Просто навпіл. Просто кайф. Вдихаємо, видихаємо, запиваємо чарівним трахунцем магічним, що зварений на сльозах.